Тому що в минулому не потрібно себе картати за це, якщо зробили ми якісь помилки, дати собі право на ці помилки, так, мати до себе співчуття, а не жаль. Тому що жаль, він приводить в кінцевому результаті до жертви. І коли людина в цій жертві ходить, жаліючи постійно себе, воно приводить навіть до гріха. Так, але співчуття до себе, воно відрізняється тим, що ми маємо цю любов, власне, до себе і не переносимо цей момент минулого, якихось болісних спогадів на тут і тепер. Так, ми про них знаємо. Так, це був минулий процес, який в мене був. Я зробила з цього висновку, він став для мене досвідом. Окей, я це приймаю, даю на це згоду і відпускаю.